Високу явку виборців, там близько 75-80%, яка буде в нас на Львівщині. І ви знаєте, що з цим пов'язана інша проблема. Наші більшість дільничних виборчих комісій укомплектовані в мінімальному складі. А це означає, що фактично видача бюлетеней буде здійснюватися трьома особами. Для великої дільниці це надзвичайно мало. Тому ми хочемо відразу сказати, виборці повинні мати твердий намір з тим, щоб проголосувати і не боятися черги, а скористатися, здійснити своє волевиявлення, навіть якщо для цього доведеться постояти в черзі. Для цього треба розпланувати просто свій день і, напевно, не йти голосувати в обід після церкви, як в нас традиційно прийнято, а прийти перед трошки, раніше, пізніше. Нагадую зразу, голосування ведеться з 8 до 20, з 8 до 8 години. Що ще вартує сказати? Відповідно, є дуже багато звернень до окружних і, відповідно, до Центральної виборчої комісії з тим, що насправді буде дуже тяжко організувати роботу, коли мало так членів виборчих комісій. Відповідно, не виключено, що буде змінено нормативно-правову базу і члени комісій будуть доукомплектовувати. Наскільки я розумію, в цьому напрямку працює вже і Верховна Рада, і Центральна виборча комісія, тому ми можемо чекати змін до виборчого законодавства, ще які будуть трошки.